А у російському Енгельсі дрони атакували нафтобазу. Місцеві жителі писали, що над кількома районами міста почули близько двадцяти п'яти сильних вибухів і бачили яскраві спалахи у небі. Губернатор Роман Бусаргін написав про роботу П П О, нібито збиття Б П Л А. Також зазначив, що уламки влучили у промисловий об'єкт в Енгельсі. Пізніше він додав, що Саратов і Енгельс цієї ночі масово атакували безпілотники. Ці міста розташовані один навпроти одного на правому і лівому берегах Волги. Нагадаємо, що в Енгельсі знаходяться аеродроми, на якому базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять.
Вікторія Кисельова вже з'являється поруч із нами для того, щоб розказати, якою є безпекова ситуація на тепер. Віко, що відбувається в регіонах?
Вітаю, Олю, вітаю, Андрія, всі наші глядачі. Ну, в більшості регіонів прозвучав все ж таки відбій, але все ж таки розуміємо, що навіть після шостої ранку була тривога, літали російські Б П Л А, наша П П О працювала по них. Від того, сподіваємося, і жителі цих регіонів, зокрема Київщини, чули вибухи. Але вечір розпочався з кабів на Сумщину, Донеччину, Запоріжжя і Дніпропетровщину. Також були шахеди. Спочатку поодинокі, в глибоку ніч вже почали літати великими групами. Моніторинги писали про вибухи на Сумщині, Харківщині, Чернігівщині, Київщині, Донеччині, Житомирщині, Полтавщині, Черкащині і так само Кіровоградщині.